Січасний да, скажу. Там немає людей, там, там, людей, там я прийшов звертаємося до діючої влади з наступним: перше. Вимагаємо негайно мобілізацію силових структур для підтримки східних областей у боротьбі проти сепаратистів. Терміном 24 години від цього моменту 19.30 березня 2014 року. У разі невиконання вимагаємо не перешкоджати, а максимально сприяти громадській ініціативі активістів Євромайдану у боротьбі з сепаратизмом по всій території України. Вимагаємо відставки Арсенія Овакова у відповідності до висунутої вимоги Центральної ради Субтого Майдану від 26 березня 2014 року. Один одна декада 10 днів, враховуючи раніше подані законопроекти до Верховної Ради. Найголовнішим планом було сьогодні розбудити Майдан. Це те, що народилося там, от перед НБО, щоб народ побачив, що все живе, що все нормально. Що ось ми тут нікуди не ділися. Народ прийшов, народ розбудився. Значить, рада сотників, значить, ми підкоряємося завтра до Верховної Ради вимагати відставки. Владу знаєте, кажуть, на переправі коней не міняють. Але це ж не коні. Це кучер, який дуже погано керує. Коні це ми, по суті. Ми коні яких витягли їх туди, значить, конів не міняють, а ми такі самі, ми далі впахуємося, А от кучера варто поміняти. Завтра нам повесят сюда флаг России. И все, и что будет? Мы продали страну, получается. Народом продали, смотря как нас продают. Народ не продается, мы не продаемся.